Всім вітання. Сьогодні субота, приїхали на барахолку, на Петрівку. Сьогодні будемо торгувати. Ще раненько, утро. Люди тільки приїжджають, розкладуються. Сьогодні будемо торгувати, щось шукати цікаве. Все буде далі. Ходимо, шукаємо, може що попадеться цікаве. Ось у Андрюха щось хрусталі. О, гарно.
Що це?
Не знаю, щось рідкісне. Ціл.
А скільки? сімдесят гривень.
Забери.
Та вона бита.
Бита, да?
Цвіти
А, м.
поломані. Ні, не хочу. Ну що сімдесят не надо.
А ну переверни.
Чайник. Коростень.
Корост.
Не?
Ну, не знаю, ні.
Та ну, якщо б до нього щось було.
За п'ятдесят.
А, не надо.
Ну, мені ні.
Ні. Лучше пиво на.
<laughs> Да. Дякую.
Все.
Всім, хто п'є каву або чайок, смачного.
Да. Сколько овча? Это пятьдесят гривен. пятьдесят.
О.
Не надо?
Ні.
У нас есть.
Йдемо ще на одне місце з порцеляни. Можна я підсніму, да?
Да. Поснимай.
Порцеляни, статуетки. Тут ми частенько заходимо.
Тише. Сейчас мы все. Да. Так.
Тут різноманітні. Це Німеччина, такі дівчата. Ось танок Дульовська статуетка.
Угу.
Ну, різні, да. Котигорошко наш парубок.
Який коте горошка.
Да. Горошки кота. Так, будемо дивитися, зараз може нас що зацікавить.
Да, будем балакать сейчас.
Друзі, сьогоднішні вже знахідки показуємо, що вдалося знайти. Ну, як ви зрозуміли, ми спеціалізуємося на порцеляні, тому і знахідки більшість порцелянові статуетки, посуд. Ось такі діти кормлять голубів.
З Х К Полони. Ще такі трапляються. Ось така мініатюрка Марічка, Україночка. Це перший сорт. Київ, Київська. І ось ще сьогодні попалася травнева ніч. Будь ласочка, ось обличчя. Також гарне клеймо. Синеньке, але ж глобус. Перший сорт. Далі буде ще. Дивіться, які доктора гарні.
Врач.
Врачі, да. Зараз дуже актуальні. Кришок тільки нема, а так гарні штофи. Ну, таке мілочовка.
Кружечки київські, вон. Чашечки.
Кружечки.
Ось все.
Ось Андрюха каже, кружечки київські.
Ні, це городниця.
Ні, це городниця.
Це Київ. Дорогі чашечки.
І
По п'ятдесят це.
ось такі трошки пили, але стан більш-менш.
Так, ну тут потрібно.
Да. Бокал.
Уже все.
Все ми вже забрали.
А.
Знайшли такий бокальчик.
Уже забрали, вам же сказали.
Ціна просто мені цікава.
Ну, немає вже ціни, да.
триста гривень.
п'ятсот гривень.
вісімсот?
Да. Ну, яка разниця, сказали, є.
Да, гарний, гарний. Гарний.
Тобі надо воно.
А ну потримай.
Давай.
Сейчас кошти достану.
Дай гроші. Це я буду вино пити.
Да, да.
Підожди, Сань.
Що? Що там ти знайшов?
Трещина. Все. Трещина пошла.
Трещина, да?
Да, да. Ну все, бачиш?
Да, да, бачу.
А, ну все.
М-м, ба, бувай таке.
Да, трещина. Блин, жалко.
Жалко, да.
Да.
Трещина, трещина. Да? Ну, камейки ці двісті не стоять. Це сразу говорю, вона пластикова.
Це наборчик Мельхіор, да? Гарний.
Я зрозумів.
А скільки він коштує? Дві тисячі.
Скільки оці гривень? Разом отак. двісті буде отак?
Ні, не буде двісті.
Ну двісті п'ятдесят хоча б. Ну оце не стоїть двісті гривень, ну чесно вам.
У мене клієнт на неї.
Ну немає, ну не за двісті ж.
Може, й триста даже візьме.
Да.
А це скільки стоїть?
Ось ще така розкладка.
Чи не така?
Ну, за що я заберу?
Також гарні речі.
Забирайте сразу.
Оце ще.
Долги пороздавати.
Ззаді вон, смотри.
Європа. Ух ти.
Угу. Кузнецов, да? Ні.
Да ні, це є Іс...
Я не бачу просто.
Іспанія.
Іспанія?
М-м.
Ну, красиво.
Красиво, да, і ось.
І все, бо якась шкатулочка, скарбничка, да?
Це воно разом, да. А, ні.
Угу. Дорогі вони?
Ні.
Почем?
Ця двісті п'ятдесят, ця сто п'ятдесят.
Ну, ну да.
Замовляйте. Може, кому потрібно.
Да.
Наступні вихідні ми тут будемо.
До чотири. Будеш ти тут, да?
Да, я буду.
Верблюди гарні.
Дякую вам.
О.
Класно.
Латунь, да?
Латунь.
Дивіться, яка чеканка. Український тано. Дівчата в віночках.
Гарненька така.
Гарненька латунєва.
Ну, так весь.
А ну переверни на ту сторону.
Ні, це щось саморобне.
Саморобне. Ну, чеканки вони були і заводські, а були саморобні.
Кому потрібно, замовляйте.
Так, це замовляйте, да.
Може, будемо, купимо.
Гарна чеканочка.
Якщо її ніхто не купить, то
Да. Ось ще така порцеляна. Дуже гарний
привозьте ще.
вибір.
Це я своїх запасів на все.
Дід Мороз.
Ні.
Муж об'ївся груш. Карлсон.
Та я, ну я зрозумів.
Різні є ось. Парочка українська скандальна. Одарка і карась. Ось дивіться, яка ваза богемія. Ціна дуже гарна.
Ну да.
Штофи ось такі.
А той чайничок там. Той зелений.
Вазочка київська. От дивіться. Львівське скло. Дуже гарні речі.
Там уже патина такая хорошая.
Собачка Німеччина, мабуть.
Ми тут теж знайшли для себе щось, речі придбали у цього продавця. Так що заходьте. От переходу вниз. І тут в кінці, будь ласка.
У мене ще були.
двести ты взял его.
Дивіться, який чайник.
У Одессы на прошлые выходные.
Він чугунний.
Тут тоже какое-то такое непонятное название, короче, блин.
Ситечко.
Ну и название какое, блин?
Такий гарний стан.
Что, ты продал уже?
Тяжеленький така річ. Може, кого зацікавить. Будь ласка, звертайтесь. Ціна вісімсот гривень. Дуже гарний.
Да, замовляйте, якщо є.
Як буде в наявності, будь ласочка. Самий не дуже приємний момент у всій цій торгівлі — це розкладання, складання. Ну але ж то, як кажуть, не підмажеш, не поїдеш. Трохи походили, понаходили різні предмети. Далі вам покажемо. Ну а зараз розкладаємося. Розкладаємо вітрини, також будемо працювати.
Та ви ж, я ж вам должен.
Не, я вам отдам.
Зачем?
Ось о, рятувальник наш,
Я вам шістсот п'ятдесят должен. Не, не надо.
То мою, а то, а то,
служба порятунку.
то как бы у нас разное.
Вже щось торгує.
Я вам
Процес викладки завершено. Ось такий товар у нас сьогодні. Ну, все як завжди. Щось додається, щось продається. Помаши підписчикам привіт. Що ти не в настроєнні? Не думу думаєш.
Думаю, думаю.
Значків сьогодні багацько. Так. Це Андрія вітрина. Це моя тут. У мене іграшки. Сьогодні в мене помощник. Помаши руцей.
Ну да, я же думаю, Аполлона.
Так, такий сьогодні парфумерія. Ну, всі альбоми,
Да, сто гривен даю, да.
листівки, теж значки, техніка на запчасті. Монет трохи є.
Будемо торгувати. Сьогодні біля нас ось хлопці з Дніпра. Артем, я вам показував вже. Мегамаркет антикваріату. Ось о Паша.
Да.
Помахай, Паша. Привіт під...
Всем приветик. Мы там, да.
підписчикам.
Подписчики, приходите.
Приходьте, да, у, у Паші тут є порцеляна, посуд, все саме, да, все саме на краще для вас.
Всегда выбор, товару очень много. Подивитися. Угу.
Також ще розкладується. Дуже багато, будь ласочка. Посуду приходьте, вибирайте. О, з переходу вниз по вулиці, де з машин, будь ласка. Товару тьма. Ікони. Все, що ви любите. Ноутбук сто гривень продано. Ось такі ще знахідки. Ось статуетка Осавіохімовка. Це Городниця, двадцяті роки. Гарна знахідка дуже. Така статуетка. Ось о, із серії Дивні звірі. Васильківська майоліка. Це Протор'єви. Також гарний такий баранчик в кракелюрі. Дуже гарна річ. Друзі, всі ці речі ми робимо на них огляди продажі на каналі Цікаві речі. Посилання на цей канал залишимо під цим відео, там чи в закріпленому коментарі, чи в описі. Будь ласка, переходьте, кому що потрібно. Там є також цікаві речі. Ага. Покажіть, будь ласка, дві ігри за вісімдесят гривень продані. От я покажу. Материнська плата на комп'ютер вісімдесят гривень продана. Так. Ось три ноутбука. Оптом віддаю за двісті п'ятдесят гривень.
Тому самому.
Продано. <laughs> Да. Людина, яка плату купила. І це, ну, десь щось на запчастини піде. Продано.
Две триста.
Покажіть, будь ласка.
Для истории.
Два альбома триста гривень.
Да.
Продано.
А как вы подписаны, вас найти?
Ось значки. п'ятдесят п'ять штук людина вибрала. По п'ять гривень оптом. п'ятдесят п'ять штук продано.
пятьдесят будет. Сейчас, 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 сейчас. Кулечек.
Ось така сигаретниця для цигарок сто п'ятдесят гривень продано.
Все, дякую.
Ось така україночка
семьдесят.
за сімдесят гривень продана. Ось такі Барбі і Кен. Парочка за сто п'ятдесят гривень продані. Бінокль. Це, Андрюх?
Да.
Бінокль проданий. Скільки грошей? сто вісімдесят гривень. За бінокль.
Все.
Поки да. Похолодало, пасмурно. Позамерзали, як цуцики. Але торгуємо. Люди ходять.
Куколки.
Куколки.
А в яку ціну?
Дивіться, ті, що ноги, руки двигаються, сто гривень.
Знаете, я вам на, наколядовал сдачу давать.
Давайте.
За ракушечку. Там двадцать девять вроде получилось.
Добре.
В машину скажу. Кулечки возьму.
Ось ракушка за тридцять гривень продана.
Чешочка.
Попельничка.
Та я їх збираю то так для этой.
Я понял.
Для антуражу.
А для антуражу. Зрозуміло.
У мене їх там.
Фотоапарат.
Да.
Скільки грошей?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень продано.
Это для наших.
Да это было еще в моем детстве.
А, такой тир с пистолетом.
Пистолет.
Да, я помню, что это на фотоэлементах еще.
Да, да.
Да, вот он.
Да я
О,
Тир электронный.
помню игру.
электронный тир. Проданий за сто гривень.
Короче, я и коро... Да я и коробку заберу, ладно.
Шара. Не, коробки возьмите.
Ради, ради, ради прикола, мне интересно.
Коробка дороже может, чем пистолет стоит.
Да не, не, тебе коробка не надо.
Я вам...
А ну давайте їх. От чотири кіндера сорок гривень.
тридцать пять договорились.
Ну, тридцять п'ять договорились, да. Ну, я так, для історії.
Ага.
Продані. Ось такий значок. Олімпійський мішка. сорок гривень проданий.
Ну, эти рабочие. Да, да.
Часы.
А, не, эти два не работают.
Конь, да, це
Ти тільки коли я карточку кажу, не знімай.
Можно номер карты, пожалуйста?
Понял?
зараз так. Про, продали ось цього коня.
Коня ось убивай. п'ятдесят один шістдесят вісім.
тисячу двісті, да?
Да.
тисячу двісті чугунний.
Э,
Гарна річ, колекційна.
сорок сім.
тисячу двісті продано. Людина на карточку переводить. Ось, друзі, топова знахідка. Дуже шикарна. Дивіться, яка краса. Давно ми її з братом шукали цю статуетку. І ось нарешті вона нам попалася. Не дешево попалася, але ж зараз і не дешево її не знайдеш. Ще вищий сорт. Глобус, старий Київ. Ну, це шедевр. Шедевр порцеляни. Порцелянових статуеток. Стан гарний дуже. Все, все ціленьке, все перевірили. Ракушки, корона в неї. Дуже гарна знахідка. Будь ласочка, все буде на каналі Цікаві речі. Ось, друзі, ще знахідки сьогоднішні. Ось зараз покажу вам броші. Ось з камеєю така. Застібка ціла. Ось також тьощенька. Така під срібло. А може й срібло, треба дома подивитись уважно. Далі ось така дівчина-скульптор, статуетка в гарному стані, обличчя. Це у нас стареньке З Х К Полони, другий сорт. Ось така рідкісна, це сисерть, дівчина з зеркалом. Є велика, а це маленька така. Ну, до, до десяти сантиметрів десь вона. Клеймо, все в наявності. Так. Ось ще попалась дівчинка з флажком або на параді. Забрали, бо в дуже гарному стані. Дивіться, флажок, позолота, знизу позолота в гарному стані, що рідко трапляється цієї статуетки. Це також З Х К Полони.
Така знахідка. Далі ось дві плясуні. Вони, це Валентина Трегубова, Коростень. Також стан дуже гарний, трохи відрізняються розфарбуванням. Клеймо. Тут вищий сорт в тісті. Зараз другу покажу. Ось друга тут. Чубчик у неї жовтенький. Трохи відрізняється розфарбуванням. Старий коростень. Також стан гарний. Так. Ось цікава знахідка. Давно не було у нас цієї статуетки. Це із басні Міхалкова «Лисиця і бобер». Стан люкс, ел еф зе. Така рідкісна на сьогодні статуетка. Ось така на катку статуетка. Бачите, яке розфарбування, яке обличчя. Це у нас Глобус, Київ, вищий сорт. Також є незначні підтертості, але це п'ятдесяті роки. Також на сьогодні вже рідкісна знахідка. Ну і ось, ось такий бичок. Майоліка Васильківка, кракелюрчик, також в гарному стані. Дивні звірі проторіли. І ось попались два штофи, виноград в гарному стані. Тут стареньке ел еф зе клеймо. Такий дуже гарний стан. Все є, пробочка до нього. І ось такий зелений, більш рідкісний виноград. Це у нас коростень. Також шістдесяті, п'ятдесяті роки, другий сорт. Кришечка також в наявності. Кришечка в наявності. Ось такі знахідки, друзі, сьогодні. Кому цікаво, переходьте, канал Цікаві речі, там ми детальніше їх показуємо, називаємо ціну, скільки коштують. Будь ласка, посилання буде під оглядом. Зараз.
Давай я сходю побалакаю.
Давайте. Рюкзак за вісімдесят гривень продано.
Може, вони скинуть, може, щось.
Запонки з хрустальним камнем.
шістсот гривень.
шістсот гривень.
Серебряна.
Продані.
На аукционе.
Да. Билися, брали.
Почався дощ. Бистренько збираємося, щоб товар не намокнуть. Друзі, всім дякуємо за перегляд. Заходьте до нас на наші канали в гості. Завжди вам раді. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.